Військові повернулися з війни. Як спілкуватись, як підтримати, як себе поводити? Саме на ці питання ви отримаєте відповіді, переглянувши це відео. Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! Коли я готував це відео, я спирався на досвід військових психологів, рекомендації Міністерства охорони здоров'я України і частково на свій власний досвід. Повернення військових до цивільного життя часто супроводжується значними викликами. Травматичні переживання, зміни у світогляді та взаєминах з іншими можуть ускладнити процес адаптації. Для того, щоб допомогти їм повернутися до мирного життя, потрібна підтримка як зі сторони професійних психологів, так і від найближчого оточення. Пропоную вам сім пунктів, після яких вам стане більш зрозуміле, як поводити себе, що буде доречним, а чого треба уникати. Поїхали! Пункт перший. Спілкування з повагою та тактом. Спілкуючись з людиною, яка повернулася з фронту, важливо уникати питань, що викликають надмірну емоційну напругу. Людмила Черненко, українська тренерка з програм попередження П Т С Р, зазначає, що запит на кшталт «Чи було б тобі страшно?» або «Що ти відчував?» можуть спричинити дискомфорт у військового. Замість цього варто дозволити людині самій обрати, чим і з ким ділитися. Пункт другий. Не ставте надто особистих або небажаних запитань. Є кілька тем, які слід уникати, коли спілкуєтесь з військовими. Зокрема, запитання про бойові дії чи вбивства. Це делікатна тема, і якщо військовий захоче поділитися своїм досвідом, він зробить це сам. Розпитування про поранення. Особливо це стосується ситуацій, коли військовий пережив фізичні травми. Важливо не акцентувати на цьому увагу та не задавати питань, які можуть спровокувати неприємні емоції. Якщо військовий все ж вирішить поділитися чимось болісним, важливо залишатися спокійним і не проявляти шок чи страх. Це допоможе людині почуватися більш відкритою. Пункт третій. Підтримка нейтрального спілкування. У перший рік після повернення краще підтримувати нейтральне спілкування, не тиснути запитаннями про війну чи деталі військової служби. Можна обговорювати побутові теми, що дозволить людині плавно адаптуватися до мирного життя. Це дасть військовому час і простір для внутрішнього відновлення.
Пункт четвертий. Запропонуйте реалістичну допомогу. Не варто нав'язувати допомогу, але важливо запитати, чи вона потрібна. Тобі потрібна допомога? Чи можу я щось зробити? Це збереже почуття гідності та незалежності у військового, навіть якщо він переживає фізичні чи емоційні труднощі. Пункт п'ятий. Зрозумійте важливість адаптації до мирного життя. Військові часто стикаються з відчуттям втрати сенсу життя після повернення. Важливо підкреслювати, що навички, які вони здобули під час війни, можуть бути корисними у цивільному житті. Зокрема, командна робота, лідерські навички чи орієнтація в складних ситуаціях можуть бути застосовані в нових сферах діяльності. Військовий може стати тренером, інструктором або працювати з дітьми, які втратили під час війни батьків. Це не лише дасть нові можливості, але й зміцнить почуття власної цінності. Пункт шостий. Чому психолог потрібен навіть здоровим людям? Навіть якщо здається, що військовий справляється зі своїми емоціями, робота з психологом буде дуже корисною. Військові можуть не завжди розуміти, як висловлювати свої переживання або бачити сенс у зверненні до спеціаліста. Однак це може бути так само важливим, як регулярне технічне обслуговування автомобіля або зброї. Психологічне здоров'я не менш важливе для нормального функціонування. І останній сьомий пункт. Як цивільні можуть допомогти військовим відчувати підтримку? Часто військові стикаються з пильними поглядами або неприємними коментарями через свій зовнішній вигляд чи поранення. Це може викликати болісні відчуття. Важливо ставитися до військових з повагою, дивлячись їм в очі, з впевненістю та щирою вдячністю. Не потрібно відводити погляд або намагатися уникати контакту. Це може викликати у військового відчуття неприйняття. Ставте лайк, якщо було цікаво або корисно, та підписуйтесь на канал Української добровольчої армії. До зустрічі у наступних відео.